Всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Давайте сьогодні поговоримо на таку тему. Збільшення ваги під час лікування антидепресантами. Наскільки це взагалі прям золоте правило, наскільки цього не уникнути, і чи так все прям лінійно, як нам здається, чи може ми чогось не розуміємо, не зовсім бачимо якісь важливі моменти і тому відмовляємося від важливого, подекуди дуже життєво важливого навіть лікування. Отже, давайте спочатку почнемо з того, що актуальність цього питання зумовлена двома ключовими проблемами. По-перше, дійсно дуже багато людей сьогодні в Україні потребує, ну і в світі, да, але ми говоримо про Україну, потребує лікування антидепресантами. Так само дуже поширеними на сьогоднішній день є розлади харчової поведінки. І навіть там, де це питання не сягає меж розладу, тобто ну, не виконуються всі клінічні, скажімо, критерії, щоб ми поставили анорексію, булімію, компульсивні переїдання. Але все одно навіть якісь такі мінімальні прояви розладів харчової поведінки на сьогоднішній день є в більшості людей. І це дуже важливо. І до чого тут розлади харчової поведінки? А до того, що є тут дві проблеми. Реальний набір ваги під час прийому антидепресантів і страх набрати вагу під час прийому антидепресантів. І це геть різні питання. Дуже часто до мене звертаються на консультацію жінки, і я бачу, що їм призначають, ну, вони вже були в лікаря, в них є наявність тривожного чи депресивного розладу. Їм призначили препарат, який не є першою лінією терапії. Я питаю, чому? Ну і, скажімо так, цей препарат в їхньому випадку ну, не дуже добре працює. Тому, в принципі, людина ще прийшла на повторну консультацію вже до іншого фахівця, щоб щось полагодити. Я питаю, а чому цей препарат обрали? Мені кажуть, ну тому що в мене був страх набору ваги.
Я вважаю, що це неправильно йти, скажімо так, за цим страхом і обрати антидепресант, тому що людина боїться набрати вагу. Чому? Тому що ми не вирішуємо проблему. Ми плекаємо розлади харчової поведінки. Щодо реального набору ваги під час прийому антидепресантів. Так, ну, тобто, да, повертаючись до першого питання, давайте вже закінчимо. Якщо людина має страх набору ваги, то це питання не до вибору антидепресантів. Ніде не написано, що ой, ми боїмося набрати вагу, тому ми маємо на це спиратися, коли обираємо антидепресант. Коли ми обираємо антидепресант, ми маємо спиратися на симптоми, на те, що ми хочемо в результаті отримати. Якщо, скажімо, і плюс на е, клінічні настанови з цього приводу. І не дарма, не дарма пишуть, що ми маємо починати терапію депресії з селективних інгібіторів. інгібіторів. Чому? А тому що, якщо вони не спрацюють, ми маємо йти далі. Але якщо вони спрацюють, то проблема буде вирішена, вони класно працюють. Але якщо ми підемо з кінця на початок, це буде не суперлогічно, і ну, ми вже будемо втрачати час, надію і все таке інше. Тобто йти за страхами клієнта, пацієнта, плекати їх, ну, мені здається, що це само по собі якась дивна ідея. Тобто, якщо ви боїтесь набрати вагу, то потрібно це питання опрацювати з психологом, з психотерапевтом, бажано з тими, хто знається, як працювати з розладами харчової поведінки, з психологією харчування. Це не є приводом не пити антидепресант. А тепер, ладно, вже давайте закінчимо з цим питанням про страх набору ваги. Дуже часто ці люди, які зі страхом набору ваги приходять якраз таки з дефіцитом ваги. І якщо там розлад харчової поведінки, то ми прекрасно розуміємо, наприклад, анорексичні прояви, да, що там буде дефіцит ваги, і там буде панічний страх набрати ту вагу, ну, власне, до здорової. І виходить, що ну, ер ха пе, в тому числі анорексія, це прагнення важити або якомога менше, або якусь сталу цифру. І якщо буде більше, то це буде катастрофа. Скажіть мені, напишіть в коментарях, це здорова історія?
Ні, це не здорова історія. І це те, з чим ми маємо працювати, а не плекати цю штуку і казати, що слухайте, да, оце будемо пити, і ви не наберете вагу. Ви наберете вагу, тому що при нормальному лікуванні знизиться тривога, і ви наберете вагу. Але це не означає, що це буде е, прям якась нездорова вага. Тому, перше, да, якщо у нас є прояви ер ха пе, то будемо так казати, набір ваги, якщо є був дефіцит, ну, буде відбуватися. І важливо це прийняти ту думку, що наше тіло може змінюватися і що це нормально. І якщо ми тримали ту якусь омріяну вагу ціною свого психічного здоров'я, то значить від цього потрібно відмовитися. Але йдемо далі. Чи означає набір ваги, ваги, ваги? Чи означає набір ваги, що ви почнете пити антидепресанти і будете, ну, прям сильно більше, ніж ви були? Ну, скажімо так, якщо у людини на антидепресанті за умови раціонального харчування, достатньо фізичної активності, йде набір ваги, ну ніби як, знаєте, з повітря, так, таке може бути. Але тоді це привід щось з цим робити. Тобто історія, коли там пацієнт чи пацієнтка під час лікування набирає прям велику кількість, ну, очевидно, зайвих кілограмів, а лікар з цим нічого не робить, це не ок. Це не ок, і ніхто не може вам сказати, ну, а що ж ви, мовляв, хочете, ну, у вас же ж депресія, ну, от ми вам полікували депресію, і тоді змиріться зі своїми там плюс десять, плюс двадцять, плюс тридцять. Ні, друзі, це не ок. Це не ок, тому що е, такий плюс е, в тому числі буде негативно впливати і на психічне здоров'я. І от це якраз, якщо так дійсно у людини йде такий різкий, неконтрольований набір ваги на антидепресанті, от це якраз є привід скоригувати схему. Тобто ми приходимо до того, що це не є очевидне питання, да, на антидепресантах набирають вагу, всі просто так, з повітря і по плюс тридцять кожна чи кожен. Ні, це питання, в якому ми маємо розібратися. Яка була початкова вага, яке було ставлення до цієї ваги, який спосіб життя людина веде, тому що, ну, знаєте, коли людина мені каже, да, щось я набрала вагу, але е, я там вночі люблю поїсти снеків, скажімо. Ну, це не від антидепресанта. Да? Тобто це привід е, все ж таки поміняти е, свої харчові звички. От Це якось для того, щоб вирішити для себе питання про вагу і антидепресанти, ми маємо відійти від магічного мислення і взяти відповідальність за свій стиль життя, подивитися, що ми їмо, як ми їмо, як ми рухаємося. І розуміти, що ну, не завжди антидепресанти в усьому винуваті. Не завжди. І я скажу так, що та сіози дають прибавку ваги. Але, ну, якщо казати про найпоширеніші, наприклад, есциталопрам, есциталопрам, ну, не так сильно і не так часто, у мене багато людей на цьому препараті і, ну, не гладшають. Сертралін так може давати, але знов-таки ми маємо дивитися, а що там з харчуванням, а що там з режимом активності. Тому що може бути, знаєте, що прибавка ваги йде за рахунок того, що у людини знизилася е, тривога і перестали себе гвалтувати дієтами, залами і фізичною активністю. А як це робити без е, насилля над собою, ще не навчилися. І це теж питання не так до якоїсь е, біохімії того антидепресанту, як це питання до себе. І тому я й кажу, що треба дуже ретельно розбиратися з кожним питанням. Що стосується, наприклад, такого класного протитривожного препарату, як пароксетин, який часто дає прибавку ваги, і це не секрет, то також у мене багато пацієнтів було на пароксетині, ну зараз менше. Я б не сказала, що хтось набрав вагу. Але у мене був випадок, коли людина прекрасно собі приймала пароксетин, не гладшала, все було добре, знижувалася тривога. Потім вона на форумі прочитала, що ой-ой, пароксетин дає прибавку ваги, ой-ой, та ви некомпетентні, ви мені призначили такі страшні ліки, а я ж боюся набрати вагу. І я би не сказала, що це проблеми антидепресантів. Я би сказала, що це ті проблеми, з якими людина має розбиратися. Тобто відповідь на питання, чи дають антидепресанти збільшення ваги, як ви могли зрозуміти, вона така неочевидна. Плюс ще те, про що я маю сказати, і чомусь цим часто нехтують, загальний рівень здоров'я. Перш ніж почати лікування антидепресантами, людина має сходити до лікаря, здати аналізи, сходити, якщо це жінка, сходити до гінеколога, Перевірити щитоподібну залозу, тому що перш ніж призначати антидепресанти, психіатр має розуміти, що у людини зі здоров'ям. І так, якщо проблеми з щитоподібною залозою, а ми дали антидепресант, <clears throat> а там і так е, гіпофункція або інсулінорезистентність, наприклад, є у людини, ми дали антидепресант, то так, вага буде набиратися. Але лікар має про це запитати, а пацієнт має обстежитися. Тобто тут така відповідальність двох сторін, тому що, ну, знаєте, якщо людина до лікаря іншого не звертається, то психіатр з цим теж нічого не зробить, ну, за ручку не відведе. А чомусь ми до цього повертаємось, повертаємось і повертаємось. І до психіатра приходять з запитаннями, а що мені робити з там, тією самою інсулінорезистентністю чи менструальним циклом. А я питаю, а ви були в ендокринолога, а ви були в гінеколога? Ні. Але ж це очевидно, ні? Але в цьому всьому винуваті, звісно, антидепресанти. Це страшні ліки, я їх пити не буду. Тож, друзі, ми пам'ятаємо, що антидепресанти – це важливі, корисні ліки, але приміняти їх треба правильно. І якщо щось вам не підходить, якщо ви починаєте ту саму вагу набирати, то це привід не покинути лікування і сказати, що все, я більше не лікуюся, а це привід проконсультуватися з лікарем і розібратися, що там відбувається. Я сподіваюся, що основні моменти, які можуть спричиняти набір ваги на антидепресантах, я розкрила. Пишіть в коментарях, якщо залишилися якісь питання. Тільки не схему. Схему я не коригую. Чомусь це залишається. Вчора на лекції хотіли з мене, щоб я схеми коригувала. Ну, я сподіваюся, зрозуміла, чому це абсурд. Да? Через YouTube коригувати схеми лікування. Я розумію, що дуже хочеться отримати безкоштовну консультацію, але так воно не працює. Отже, якщо залишилися конструктивні питання в даній темі, пишіть. Якщо є питання, що б ще хотілося послухати, що було б цікаво, пропонуйте. Будьте здорові, почувайтеся комфортно в своєму тілі і до нових зустрічей. Па-па!